Дорогі во Христі, з завтрашнього дня починається піст. Великий, великий 40-денний строгий піст. Тому постимо перший тиждень, це є строгий піст. Наступний середа, п'ятниця постимо. Понеділок, середа, п'ятниця. Понеділок це священники ще постять ще у понеділок, так що можете долучатися, хто хоче дуже попостити. Можете кожен день постити, а можете тільки в середу, п'ятницю. Значить, в неділю посту нема, але танці, гулянки, всякі забави, на це піст не поширюється. Піст є в неділю також, щодо танців і гулянок. Від посту звільнюються діти до 7 років, і жінки, і чоловіки, пенсійний вік. Значить, 60, скільки? 60, 65, так? Чи? 60. 60 років, значить, так само, як і пенсія, так само і цей. Так само і піст. Значить, все, пішов на пенсію, все, посту нема, гуляєш, віддихаєш, все. Молодці. Так само від посту звільняються ті, що приймають ліки, лікуються, проходять лікування. Від посту звільняються і навіть забороняється постити вагітним. Дорогі, тут такі питання всякі, мушу це сказати. Я вже не раз то казав, але все-таки. Слава Ісусу Христу! Отче, маю питання, яке мене непокоїть. Мій єдиний син на фронті. Він від добровольця до лейтенанта за 3 роки. Моя гордість, моє серце, але й моя біль. У заповідях Божих не вбий. Як буде з душею мого сина потім у засвітах. Не за світах, а в Царстві Божому. Дивіться, бачите там того товариша з вогняним мечем? Напоминання всім тим, хто стоїть за правду. Зараз Світланка попробує показати нам, так. От, бачите цей образ? Хто то є? Це є святий архістратиг Михаїл, Мікаель. Так? Хто, як Бог сказав, він із мечем стоїть. Якщо в нього в руці меч, то це означає, що він тим мечем не просто в городі сапає, так? А карає тих, хто непослушний Богові. Тобто меч Божої справедливості, Божої кари завжди є і в Божих руках. Коли Михаїл іде і карає когось чи захищає, він же не йде по місці, думає так, о, хтось там іде, давай я цього покараю, давай того. Ні. Лиш тільки тоді, коли хтось виступає проти волі Божої.
Так же само і наші Збройні Сили України, як і Збройні Сили любої держави, для того держава тримає своє військо, щоби захищатися. І якщо хто ні на кого ніхто не буде нападати, буде все дуже добре. Але коли хтось надумає переступити кордон чужої держави, хай знає, що буде покараний. І всі жертви війни лягають на плечі того, хто почав війну, хто є агресором. Агресором є Російська Федерація. Не просто русські. Русські це як етнос, так? А росіяни. Усі громадяни Російської Федерації. Всі. Тому що їхня держава проявила агресію проти нашої держави. І якщо ми не зупинятимемо їх, ми будемо відповідати перед людьми і перед Богом, якщо ми їх не будемо зупиняти. Ми будемо мати, не то, що ми гріх будемо мати за те, що ми не зупиняли ворога, але ми будемо нести відповідальність, чому ти не став на захист свого народу. Стаючи на захист своїх кордонів, свого народу, ми проявляємо справедливість. Бо заради цього люди і живуть. Тому воїнам честь і слава. І всі, хто загинули, наші хлопці. Росіяни, вина на тому, хто почав війну, на агресорові, на них же самих. І коли наші хлопці, захищаючи нашу державу, знищують ворога, всі ті, що лягають в українську землю, чужі воїни, вина не на наших хлопців, а на тих, хто почав війну. Все, що приносить війна, плач, сльози, смерть, знущання, все-все-все, вина на тому, хто почав війну. Наші війська зайшли на територію Російської Федерації. Чи можемо ми рахуватися агресорами? Ні. Ми захищаємося, це стратегія нашого захисту. Бо тому що нам тих земель не треба, і ми на них не претендуємо, і в Конституцію нашу ми записувати їх не будемо. Тому, навіть якщо би ми, я кажу, от візьміть приклад Другої світової війни. Якщо Радянський Союз дійшли до наших кордонів і пішли далі, Польща, пішли до Німеччини, їх не рахували агресорами, бо вони йшли наказати агресора.
Таке саме і з нами. Ми стоїмо на стороні правди. І кожний воїн, який зараз воює, стоїть в строю, він має гідність святого архістратига Михаїла. З мечем в руках, мечем справедливості, мечем правди. І ще раз хочу заодно сказати, всі, хто проти наших воїнів говорить щось не так, ви будете мати відповідати, що ви виступили проти правди. Як вони поводяться, їхня моральна поведінка, їхні ще там щось, вони будуть самі відповідати перед керівництвом і перед Богом. Але для нас, усіх цивільних, воїн – це той страж справедливості. І всі, хто відкриває свій язик проти наших військових, ви грішите проти правди. Всі, хто хвалить російське військо, ви учасники диявольського заговору, які виступили проти України. Все, я відповів на ваше запитання щодо заповіді Божої не вбий, яка стосується наших військових і військових агресора. Амінь. У нас сьогодні є багато, багато, багато ще справ. Сьогодні перша неділя березня. Я вас вітаю. Весна прийшла, слава Богу, перезимували, не замерзли, як Путін казав. Не вийшло в них і не вийде ніколи. Тому, як би не було, і зараз там, мені там пишуть, вчора дзвонять, отець, все пропало, розумієш, все пропало, все провалилося. Слухайте, як би не було, навіть якщо просто погано, страшно, гіршого вже нема. Бог допускає серйозних людських падінь, щоби зробити висновки і йти далі з кращим наміром. Тому не переживайте нічим. Наше діло молитися, наше діло триматися вкупі, ніяких політичних вподобань, нічого там не пояснювати, тим більше ні в якому разі не виступати і не говорити, що президент не здалий, чи ще там щось. Я вам скажу, я, от, наприклад, від себе, з усією любов'ю до Зеленського, я скажу, він молодець. Я не знаю, якби я повівся на його місці, але його вивели із себе і під на емоції, бо тому що.
Одні граються великої політики, хочуть бути дуже файними перед своїм народом і так далі. А в нас війна, в нас біда. І тому сьогодні всі навколо, як би не було, у нас один президент, крапка. Ми його вибрали, і поки війна не закінчиться, поки не будемо, не зніметься військовий стан, ми не можемо обирати другого. І нікого не слухайте, що там легітимний, нелегітимний. Президент по Конституції є дійсним до того часу, поки не виберуть другого. Так? Виберемо другого, все. Це й не буде. А як ні, то ще раз його виберемо. Це справа українського народу. Не може нам Америка указувати, який в нас має бути президент, а тим більше Росія. Це справа нашого народу. Це наш президент. Це наша корова, і нам її доїти. Все, добре. Я так само переживаю, як всі ви, розумієте? Питань нема. Але кажу, тримайте розум холодним, не треба піддаватися на емоції. Зараз молитва за Україну. Я забув. У нас же відкриті двері Божого милосердя. І всі, хто виконав умови і в стані освячуючої ласки, а це значить, прийняв причастя, або висповідався і прийняв причастя, вислухав цілу службу Божу і помолитися в наміренні Святішого Отця. Три рази Отче наш, три рази Богородиця Діво, отримує повний відпуст. Що це значить? Ви прийшли до церкви, переступили поріг, висповідалися, запричащалися, змолили три рази Отче наш, три рази Богородиця Діво. Виходячи з церкви, ви маєте прощення усіх дочасних кар і гріхів. Наша церква має благословення від Святішого Престола, від Святішого Отця. Підписаний документ, що в нас є три церкви, і одна із них це є наша церква, де є церква Божого милосердя. Цілий рік тут всі, хто переступає цей поріг, значить, тут відбуде службу Божу, виконає всі умови, звідси виходить, як святий ангел, прощення всіх кар і гріхів. Тому скористайтеся тою нагодою, тим більше користуючись, що зараз йде Великий піст. Зараз, перед тим, як помолитися, ще хочу сказати, що в середу і п'ятницю буде служитися зранку сороковусте, служба прежде освячених дарів, після того буде молитва за померлих, ті, що ви даєте на піст, так? Сорокоуст – це є молитва на піст за померлих на протязі цілого посту.
В середу і п'ятницю, аж до вербної неділі. Тому хто ще не дав, бо багато вже дали на сорокоусти, сьогодні, бачу, багато принесли на сорокоусти. Тому хто ще хоче, щоб в часі посту молилися за ваших померлих, напишіть на сорокоусти. Як то робити? Всі, хто мене дивиться, пишете мені в Viber список ваших померлих. Якщо ви бажаєте зробити пожертву, робите ту пожертву. Яка пожертва має бути, яка хочете. От скільки дасте, скільки буде. Щоб потім не було не стидно перед вашими рідними ні мені, ні вам. Мені, що я погано молився, а ви що мало дали. Або дали нещиро. Так що, і ще, що є важливо, на сорокоусти. Не просто дав гроші і збувся. Я розумію, ті люди, що далеко, але все рівно нам і посилки присилають, і кажуть, отець, купіть щось там на парастас, де гроші присилають. Так, це таке є. Але треба ті, що в Дніпрі, прийти до церкви, особливо наші парафіяни, і прийти на хоч одні сорокоусти, хоч на одні. Якось виберіть собі якийсь день, середа, п'ятниця, прийти на одну відправу і принести пожертву на панахидний стіл. Не тому, що отець голоден або треба. Так має бути, має бути пожертва. Точно, так. Да. І ще мені написав Андрій Мацьків, це той, що мене поширює в інтернеті, написав, що від мого імені в інстаграмі хтось там збирає гроші. Ну, моя фотографія, їду в лікарню, срочно треба гроші, переведіть мені гроші. Ще раз кажу усім і ще раз повторюю. Я ніякі гроші ні в кого не прошу, особливо нікому не пишу. Я ні в кого не прошу гроші через соціальні мережі. От мій син, ну як мій син, бригада, там його, коротше, підрозділ, збирали на бусика. Він до мене звернувся, я кажу: сину, я у себе на сторінці не буду то класти. Я можу сказати, щоб люди туди жертвували. Крапка. Все, дали мені цей координати, я силочку дав в тому, на тій службі Божій тої неділі. 16-го? Ось. Дав силочку на Монобанк, там банка така. І вони там ти заходиш, там зразу пишуть, на бусик для ЗСУ, все, збирає Ольга, це жінка командира. От, так що так чисто збирали. А так я ніколи ніякі гроші не збираю, і тому кажу ще раз, тому спеціально, щоб вас не дурили.
Якщо бачите, що десь <laughs> в любих там написано Василь Колодій, прошу допомогти зібрати, посилайте його за руським воєнним кораблем. Зразу. Навіть якщо бачите там мою фотографію. Ні, ну це, розумієш, по-перше, що за, як то м'яко сказати, нехороший чоловік, розумієш, бере священника і від його імені, ви розумієте, яка це підлість? Ну це підлота вищої категорії, так? І ще, тим більше маніпулює хлопцями, їду до хлопців, до лікарні, переведіть мені гроші, бо в мене ліміт якийсь там чи ще щось. Я їду до хлопців, і я не маю з чим їхати. Переведіть мені 200 гривень, чуєте? Ну хто на це сі може повести, скажи мені? Та напишіть, отець, тебе що, біда коло хати? Напишіть щось йому. А всі, хто бачив оці ссылки, що Василь Колодій в Інстаграмі збирає, кидайте жалоби. Ви знаєте, хтось робить, так? Пожалуй, що людина видає себе не за того, ким є. Кинути пару жалоб і все, його закриють там. І це вже третій раз, чи який там раз. Одно і те самої. Мені розказували ці спеціалісти, що це є такі люди сидять на зоні. Це тюремщики. Вони нудяться там. Я не знаю, як у них там інтернет, але якось є. От вони і працюють. І тому якраз такими там 500 гривень треба, 400 гривень, такі суми вроді би і невеликі. Але це дуже файно виглядає, щоб я просив у когось 500 гривень. З нашої церкви теж навіть попалася, як вона була, Катруся, та, перестала. Я кажу, доню моя, ну, за те, що ти так відгукнулася, послухала мене, ти мусив їй віддати гроші. <laughs> Ну, а що робити? Людяність треба цінити. Розумієте? Наскільки це свята людина, Катруся, так? Боже, вона сама не має грошей. І десь мала віддати, кудись несла гроші, узріла, що отець пише, що їде до хлопців, треба це, і віддала останніх 500 гривень. Матки Боже. Ой. Знаєш, сьогодні неділя прощення, а я би так хотів його простити, отого, розумієш, як він се називає, чи вона. Ну це підлість, розумієте, страшна.
Тобто бережіться, бережіться шахраїв. Бережіться шахраїв. Присилають дуже багато вам усім у вайбери, шмайбери, присилають там всякі такі. Подивися, там твоє, тут про тебе таке відео і ссылка. Не нажимайте то. Не нажимайте ці речі. Бо тому що там спеціальна програма вірусна, яка вона нічого тобі не робить, але збирає паролі з твого телефона. І вони потім сідають і починають там порпатися, підбирають, підбирають, і потім ти дивишся, тебе на карточці фіть, і всі гроші десь пішли. Ти купив щось там десь в інтернет-магазині. І потім жалійся, куди хочеш. Розумієте? Тобто не нажимайте нічого лишнього. І ці всі поздоровлення. Якщо відправляєте відкритку, то відкритку, але не з сайтів. Зроби сам відкритку, сфотографуй квітку, підпиши і відошли. Мені дуже багато приходило такого. Тут є відео з тобою, подивися, який контент. О, з тобою там таке відео. Ну так думаєш, нічого собі цікаво, ні? Я би в життю там не нажав, тому що. Так що і вам то кажу, будьте обережні. Краще, як ви комусь не дасте пожертву, якщо дасте шахраям. Чому? Бо тому що дуже багато цих прошаків – це люди, які є ліниві, люди, які пристосувалися до жебрачества. Пристосувалися. І коли ви ходите до церкви, ви не маєте обов'язок давати бідним. Ще такого не чули ж, не? А бідним мають давати ті, які не ходять до церкви, щоб мати участь. От вони бачать там десь біля магазинів, на дорогах стоять, там жебракують, жебракують. Це не для тих, що до церкви ходять. Це для тих, які не ходять до церкви. Вони не їм дають милостиню. Ви ні. Ви є християн, ви ходите до церкви, ви жертвуєте, ваше діло творити добро і молитися. Так що, щоб у вас серце не боліло, щоб ви там комусь там не дали пожертву. Не дали, та й не дали, бо тому що це не для вас. Молитва за Україну. А, молитва цей. Намірення Святішого Отця. Господи Боже, усім тим, хто сьогодні переступили поріг Божого милосердя, перейшли через двері Божого милосердя, уділи їм, Господи, повний відпуст, бо хочемо виконати всі умови, які Ти нам сьогодні даєш.
Намірені святішого Отця, ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь, ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь, ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Відпуст повний прощення всіх кар і гріхів, нехай отримає, виконав всі умови. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава.